Стрибання до минулих життів. Я пам'ятаю, коли я перший раз підійшов до свого священника і запитав його, чи ви вірите, що ви маєте бувше життя? Дорогі мої друзі, я надумав тут почати курс регресології. Ми будемо йти у бувші життя. І я вам раджу, щоб ви записалися на цей курс. Моє ім'я Тарас Мачула, ви на моєму каналі. Якщо вас зацікавлять оці питання відносно, чому ми тут, чому війна, як оздоровити себе розумово, як оздоровити свою душу, як зцілювати, наприклад, своє тіло, то прошу, приєднайтеся до мого каналу, підпишіться і дозвольте і пробуйте, наприклад, оці медитації, які я тут маю. А сьогодні ми будемо говорити специфічно про регресологію і стрибання до минулих життів. Я пам'ятаю, коли я перший раз підійшов до свого священника і запитав його: отче, а я був православний, віруючий, і запитав його, мого священника, чи ви вірите, що ви маєте бувше життя? А він все сказав, це просто неправда, це може твоя уява, таке не буває. Але мені було дуже цікаво здійснити на своєму досвіді, чи це правда, чи ні. А не тільки брати, наприклад, слова мого священика як істину. Коли я зустрічався, наприклад, з однією екстрасенскою, вона мені почала говорити про таке знання к'ю ейч ейч ті, що її духовні провідники казали, що варто, щоб я навчився к'ю ейч ейч ті. А що це таке к'ю ейч ейч ті? Це є Quantum Healing Hypnosis Technique. Це є технік, яка Dolores Cannon, визначна гіпнотерапевтка, вчила своїх студентів. І це є така, такий спосіб занурування у гіпноз, де ви заходите до того бувшого життя, що вам потрібно знати, і як воно до сьогоднішнього пристосовується, і що ви мали навчитися, наприклад, від бувшого життя у своє повсякденне життя. Ну, подумайте реально, якщо ви маєте життєвий досвід тепер, а як зараз ви додасте все той життєвий досвід, ви мали за бувше життя, чи ви б не могли бути більше розвинуті, більше розуміючі, більше емпатичні, більше знанні, тому що ви маєте все це знання від всіх цих, приклад, народжувань. Я пам'ятаю, коли я перший раз робив цю к'ю ейч ейч ті або стрибок у моє бувше життя. В цьому стрибку, наприклад, моя думка була питання відносно грош-, грошей і дохід грошей, і як ставитися до грошей. Ну, наприклад, я дуже багато читав про інвестиції, сам займався був бувший макляр, зрозумів, як інвестувати і таке подібне. Але я мав свої непорозуміння чи свої внутрішні, як би сказати, розуміння, що таке гроші і як з ними, ну, мати спільне розуміння. І це призвело мене до однієї такої, одному житті, де я був монахом. Такий бідний монах, який жив і не потребував ні копійки. І що воно мене навчило, є просто ту віру, що він мав у Бога, що Бог просто йому дасть, коли йому треба, що не, не потрібно ні, ні гривні, не потрібно нічого, просто можна накопичувати свою душу із білим світлом, із любов'ю, і це дійсно є достатньо. І я це відчув не на такому розмовному рівні, а просто на клітинному рівні, де воно заходило у мене його знання. Я також протилежно мав також такий стрибок, де я був жінка, і хочу вам підтвердити, що ваша душа може один раз бути чоловіком, один раз бути жінкою, або навіть і бути якимсь інопланетаріаном. Ваша душа не обмежується відносно статей. То, наприклад, цей раз я стрибнув, і я був жінка, я була така а, дуже розвинута відьма, яка просто в своєму серці, її головна ціль була збагачення себе. І вона навіть не дозволила щиру любов свого коханого зупинити її на оце збагачення. І я тоді зрозумів у собі, що я мусив змінити оцей підхід до грошей. І цей підхід до грошей мене також спонукало до інших розвитків. Наприклад, я не тільки свої потреби, свої кризиси, які я мав в своєму житті, висловити і похоїти через регресологію у минулі життя. Але я так само міг і зрозуміти, що ми не тільки живемо тут на землі. Одне моє життя, наприклад, було, де я був інопланетаріан. І це для мене дало можливість, де я бачив світ, всесвіт через інші очима. І коли ви заходите у, то, у те життя, це не є, як хтось вас, вам розказує це. Ви просто думаєте, втілюєте, маєте оці переживання, як ота людина, та істота, чи та жінка, чи чоловік мали, коли вони жили. І я це зрозумів, що ці навички, наприклад, люди кажуть, прожити, як в англійській мові, live a life in someone else's shoes, жити у когось інших черевиках, чи як, прожити в його костюмі, зрозуміти людину від їхнього внутрішнього. Ви маєте цю можливість. Ну, як це спонукало і як це змінило моє життя? Це дозволило, щоб я почав розвивати себе. Це не тільки де я почав розвивати себе, беручи додаткових курсів, так як гіпнотерапію, Reiki і інші курси, щоб я міг розвивати себе і більше себе зрозуміти. Але це мені дало це натхнення, де я хотів допомагати іншим. І хочу сказати, через мою роботу просто чуда були зроблені. Деякі, наприклад, люди народили дітей, які не мали навіть і бути тут. Але я не спонукав цю, це чудо, я просто був свідком, як це чудо проявилося. І так само до мене приходили клієнти, які були в шпиталю, де понад два тижні на них дивилися, чому вони не можуть їсти, чому вони не можуть ковтати, чому вони завжди вертають. І я відразу відчув, коли ця клієнтка прийшла, що проблема не була в цьому житті, проблема не була у як вона живе це життя, а як, наприклад, перевірити, як треба оцю травму зняти від бувших життів. І це тоді спонукало більше, наприклад, розуміння у мене, що травма є не тільки в цьому житті, а травма може переходити від одного життя до другого. У цій жінці, наприклад, вона була у бувшому житті індіянкою, і вона бачила, як прийшли білі оці люди і забили її дитину, всіх забили у її плем'я, і вона просто не мала кому звертатися. Вона загубила все – свого чоловіка, свою дитину, своє плем'я, і вона пішла в пустиню, щоб просто спричинити таке самогубство. Вона, вона перестала їсти, її желудок не дозволяв їжу. І через це оця травма перейшла до оцеї дівчини, яка тепер знаходиться у Манітобі. Я мав можливість це їй розказати, я мав можливість їй допомогти в цьому. І я хочу вам підкреслити, що ви, як будете брати мій курс, ви так само будете мати можливість не тільки самому розвиватися духовно, розумово і тілесно, але ви зможете помаленьку починати допомагати іншим. Є дуже велика потреба навчитися регресологію, тому що цей, цей спосіб стрибка у бувших життів – це є початок до вашого навчання про себе. Навчання, де ви навчитеся так само і за, може зацікавитися робити регресію в цьому житті, або навіть регресію, наприклад, навчитися, як робити духовну регресію і, і працювати, наприклад, Всевишнім. І це так само є ступінь знання, який ви можете получити, розвиватися і розвиватися для вашого особистого розвитку і для вашої сім'ї, якщо вони зацікавлені в цій галузі. Хочу підкреслити, що мій курс буде в електронному форматі опісля, коли ми будемо це робити. Це буде наживо, ми будемо через Zoom робити цей курс, але зцілення буде так, якби ви просто наживо мали зустріч зі мною. Так само я буду розказувати від свого досвіду, давати вам приклади, розказувати як найкраще. Я вже провів, я, я думаю, приблизно понад двісті сеансів бувших життів. Я маю дуже багато практики в цьому і хочу поділитися цю практику з вами, як студентами. Так само ви зможете попрактикуватися з іншими студентами там при курсі. Я знаю, коли я почав, воно мені було дуже тяжко знаходити клієнтів відразу. Ви не вчитеся, якщо ви не працюєте і не маєте клієнтів. То треба мати додаткових клієнтів, щоб ви могли розвивати ваші навички і здібності у цій галузі. То закінчуючи, я хочу вам підкреслити, що, що курс буде починатися тут за приблизно два-три тижні. Якщо ви зацікавлені курс, прошу, запишіть. Курс буде приблизно двадцять годин, і ми будемо мати практики, де ви будете практикуватися з іншими студентами, де я зможу так само зрозуміти, що ви робите, як ви аналізуєте, як ви, і дати вам поради відносно вашої роботи. То дякую, що ви послухали мені сьогодні, і прошу, зверніться, напишіть на мій імейл, що ви зацікавлені брати цей курс. Якщо я не помиляюся, я ще вам не дав, ціна цього курсу буде п'ятсот п'ятдесят доларів американських, і якщо ви не можете оплатити відразу, ми можемо зробити таке, що ви оплачуєте частинами чи як, щоб могли покрити ці, ці розходи на цей курс. То дякую вам за ваше старання. Курс буде дипломований, я буду вам виписувати сертифікат знання, але мені головне, треба, щоб ви це знали, це розуміли, і я буду старатися, щоб ви навчилися і вміли це робити на хорошому рівні. Дякую вам за вашу увагу і присутність, і підпишіться, напишіть мені коментар на моєму каналі.